Путін може погодитися закріпити за Ерефію частину окупованих територій в обмін на відведення військ. І в той же час Трамп може зараз тиснути на Україну, щоб вона нарешті все ж таки так прийняла цю угоду, так би мовити. Хотілося б почути вашу думку про те, як ви вважаєте, наскільки це зараз реальний план РФ і чи це знову, можливо, якісь вигадки окремих журналістів?
Ви фактично відповіли на своє запитання. Це вигадки окремих журналістів. Ще раз, шановні телеглядачі, аналізуйте будь-яку інформацію, яка з'являється з посиланням на неназвані джерела в західних ЗМІ. Те, що наразі відбувається, Сполучені Штати здійснюють колосальний тиск на російську економіку, тому не випадково Путін погодився на двосторонні зустрічі з Трампом. Причому, зауважте, повістка дня буде американська, а не російська. Оце показово. А з приводу знов повідомлень західних ЗМІ про те, що начебто європейські партнери України глибоко стурбовані відсутністю економічного тиску з боку Сполучених Штатів на Російську Федерацію. Абсолютна маячня. Пояснюю чому, шановне товариство. Поза уваги і західних, і українських ЗМІ пройшли досить показові моменти. А саме, це тиск політичних Сполучених Штатів на дві досить екзотичні країни, а саме Багамські острови і Панама. Невеликі такі країни, але мовиться про те, що саме ці країни надають так зване право прапору, тобто використання прапору цих держав суднами тіньового флоту Російської Федерації. Причому, зауважте, Панама надавала цей дозвіл 150 суднам тіньового флоту Російської Федерації, Багамські острови – близько сотні. Загальна чисельність іржавих корит Російської Федерації, які таким чином намагаються поза санкції Сполучених Штатів і Європи продавати російську нафту кінцевим споживачам, приблизно за різними оцінками від 500 до 600. Тобто можемо говорити, що по найбільш, знаєте, таким підрахункам більше третини тіньового флоту Російської Федерації, зауважте, без офіційних оголошень санкцій, вже стало на якір. А, шановні телеглядачі, 30% російського бюджету залежить від надходжень саме валютної виручки від продажу нафти і нафтопродуктів. У Російської Федерації вже діра в бюджеті на рівні 55-60 мільярдів американських доларів, 2,2% від ВВП. І до кінця року очікується до 100 мільярдів. Найбільший індійський нафтопереробний завод частка якого належить Російській Федерації, вже фактично припинив роботу в моменті відвантаження нафтопродуктів кінцевим споживачам після введення 25% мит з боку Сполучених Штатів на Індію. От вам і показники, реальні показники тиску Сполучених Штатів на російського диктатора і російську економіку, а не ті дурнуваті повідомлення в західних ЗМІ. Саме це і змусило Путіна дати політичний сигнал, що він готовий зустрічатися. А тепер, шановні українці, давайте проаналізуємо ті повідомлення, нагнітають з приводу можливої зради чи то до домовленості з Російською Федерацією поза спиною України. Перше, про що буде йти мова? Бо Блумберг вкинув вже інформацію, фактично, і польське видання. Замороження конфлікту, не підписання мирної угоди. А це, якщо це відбудеться, це колосальна буде перемога і Сполучених Штатів, і України. Ламається фактично план Російської Федерації. Поясню, про що йде мова. Якщо би була підписана мирна угода, то відповідно були б закріплені кордони. Себто де юре втрата території України була би закріплена. І це давало би можливість Путіну вийти на загал і заявити російському суспільству: дивіться, підписаний договір і, відповідно, плани так званої СВО виконані. Друге, ламається гра Російської Федерації щодо нелегітимності української влади. Ви пам'ятаєте останні заяви російського диктатора і російських можновладців з приводу, а хто буде підписувати з української сторони мирні угоди? Зеленський начебто нелегітимний, тоді, відповідно, Стефанчук, або проводьте позачергові президентські вибори, лише тоді Росія. Тобто створювалася вже внутрішня напруга в українському суспільстві. Якщо наразі оцей план американської сторони буде реалізований, я ще раз підкреслю, він фактично на користь українській стороні. Третє, друге, я перепрошую, окуповані території де юре не визнаються окупованими, тобто вони юридично не будуть закріплені за Російською Федерацією. Статус окупованих і все. Що це дає? Дає можливості українській стороні повернути ці території не тільки відповідно дипломатичним, але й військовим шляхом. Я нагадаю світовий досвід. Франція повернула окуповані Німеччиною Ельзас і Лотарингію за 40 років окупації, але повернула. Німеччина об'єдналася Практично за 50 років. Тому говорити про те, що країни Заходу визнали окупацію українського Донбасу чи українського Криму, ні. Вони залишають Україною право на реалізацію будь-якого сценарію повернення українських територій. Це теж буде відповідна досить колосальна перемога американської і української сторони. Ну і основне, те, що, власне, не ставиться під сумнів сам факт існування української державності. Всі ті денацифікації, демілітаризації та інше фактично зняті з повістки дня. Тобто, як бачимо, американський підхід, він суто прагматичний в моменті якраз із захисту українських інтересів. Тому ніякої зради от в тих опублікованих можливих сценаріях закінчення війни немає, а навпаки, мовиться про урахування українських інтересів, про збереження національної ідентичності української нації і української держави як такої.